Всім привіт! Вітаю вас на каналі CarCheck. Сьогодні хотів би знову поговорити про нашу послугу з автомобілями з європейських лізингових аукціонів. Ми вже подібне відео записували ще 2 роки тому, коли ми починали працювати по цій послузі. За цей час досить багато всього змінилось, ми набули багато досвіду, привезли багато різних автомобілів і хотів би трошки оновити цю інформацію. Впевнений, вона вам буде корисна, якщо ви шукаєте авто з Європи. З самого початку поговоримо про те, що таке лізингові аукціони. Одразу кажу, це не битки, це не та як Америка, це не страхові автомобілі, це саме лізингові. Тобто автомобіль був куплений в лізинг, компанія або людина ним покористувалась, повернула його лізингодавцю, і він його продає як непрофільний актив. Відповідно, за рахунок цього ці автомобілі виходять дешевше, ніж на внутрішньому європейському ринку. Наприклад, більшість цих оголошень, які ви нам присилаєте з Mobile.de і просите порахувати вартість, якраз ці автомобілі європейським дилером були куплені на лізинговому аукціоні, і він його просто перепродає, вже закладаючи якийсь свій заробіток. Це потрібно враховувати при виборі автомобіля. І на лізингових аукціонах продаються тільки відносно нові автомобілі. Автомобілів старших від 7 років там, на жаль, немає, і ми не зможемо вам допомогти, якщо ви шукаєте такий автомобіль. Наступне питання, яке в нас дуже часто запитують, з якими країнами ми працюємо. Ми працюємо з дуже багатьма аукціонами і фактично можемо купити автомобіль з будь-якої країни Євросоюзу. Це і Німеччина, Нідерланди, і Швеція, Данія, Франція, Італія. Вибір країн великий, не впевнений, що навіть всі вони входять в Євросоюз. Кожна країна має якісь свої переваги. Основна перевага автомобілів з Німеччини і Нідерландів – це хороша історія обслуговування, вона прозора, вона, як правило, зроблена в офіційного дилера, всі ТО, все чітко можна відслідкувати, і аукціони дають хорошу експертизу, в якій вказано, чи є підфарбовані елементи на автомобілі, чи немає. І так кожна країна має якісь свої переваги. Наприклад, автомобілі з Італії чи Франції, вони будуть суттєво дешевші, ніж автомобіль з Німеччини, але тут, відповідно, не буде експертизи про наявність фарбованих елементів, і там гірше трошки обслуговують автомобілі, але зате вони дешевші. Тут кожен для себе повинен обирати, що йому більше підходить. Так кожна країна має якісь нюанси при виборі автомобілів. Ми це все консультуємо і пояснюємо, який автомобіль з якої країни краще купити. Далі всіх цікавить, як перевіряється автомобіль перед купівлею. Фізичного доступу до автомобілів на лізингових аукціонах немає, це його просто неможливо перевірити, прийти, попікати, підключити діагностику. Неможливо, з цим потрібно змиритись. Але аукціон дає дуже детальну експертизу, є дуже багато фотографій з пошкодженнями, з описами ремонтів, які проводилися, на які суми проводилися, якщо були якісь суттєві ремонти, є там якась загальна історія обслуговування, яку вони викладають. І також ми додатково перевіряємо автомобіль завжди по базі обслуговування офіційного дилера, також дивимося, чи були проведені якісь серйозні ремонти, можливо, були якісь кузовні роботи проведені тощо. І додатково перевіряємо автомобіль по європейським страховим базам. Це актуально, якщо ми купляємо автомобіль з якоїсь країни, де немає експертизи по наявності фарбованих елементів. І як показує практика, в 95% випадків це все збігається з історією. Дуже-дуже рідко щось буває, чого не було вказано в історії, то, як правило, це якісь незначні випадки. Чи великий вибір автомобілів на аукціонах? На аукціонах дуже великий вибір дуже різних автомобілів, починаючи від бюджетних, закінчуючи дуже дорогими і преміальними. Але потрібно розуміти, що чим специфічніший запит, тим складніше знайти такий автомобіль, в якому будуть поєднуватися всі вимоги, там, починаючи від кольору кузова, закінчуючи комплектацією та кольором салону. Це слід враховувати, але загалом пропозиції оновлюються кожен день і вибір достатньо великий. Які аукціони бувають? В більшості це закриті аукціони, тобто ми заходимо на аукціон, ставимо свою ставку, в зазначений час аукціон закінчується, хто поставив найбільшу ціну, той його і виграє. Але деколи зустрічаються відкриті аукціони, це такий принцип, як торги на страхових аукціонах США, що можна піднімати поступово ставку, і також деколи зустрічаються аукціони, де можна купити автомобіль по фіксованій ціні. Тут, в принципі, все просто, є ціна, купили, автомобіль ваш. Як виглядає наша співпраця та як проводяться оплати за автомобіль та наші послуги? Ми працюємо по договору. При підписанні договору оплачуються наші послуги та незначний страховий платіж за автомобіль. Це все можна зробити дистанційно, оплачуєте в гривнях на наш розрахунковий рахунок, договір можна підписати також дистанційно, з цим немає жодних проблем. Коли автомобіль вже куплений, оплачуєте сам автомобіль та його доставку в Польщу. Коли автомобіль приїжджає в Польщу, оплачуєте решту платежів, тобто це доставка до України, розмитнення, брокерські послуги та інше. Ми вам автомобіль віддаємо з повним пакетом документів. Якщо потрібно поставити автомобіль на облік, ми з цим також допомагаємо. Скільки часу займає весь процес? Пошук автомобіля може тривати від одного дня до в середньому 2-3 тижнів. Але якщо ви шукаєте специфічний автомобіль, яких на аукціонах мало, це можуть бути вимоги по комплектації чи будь-які специфічні вимоги, це може зайняти трошки довше часу. Якщо ми говоримо про терміни доставки, це в середньому від 4 до 6 тижнів, в більшості це 4-5 тижнів, якщо автомобіль з якоїсь більш віддаленої країни, наприклад Швеції, це може бути трошки довше. Після того, як автомобіль приїхав, ми протягом 2-3 днів організовуємо його розмитнення, сертифікацію, готуємо документи і вже можемо віддавати вам автомобіль. Озвучую вам реальні терміни, а не так, як більшість компаній обіцяють фантастичні 2 тижні, а потім придумують, чого автомобіль так довго їде. Наступне питання, яке нам завжди задають після того, як ми озвучуємо терміни: а чого так довго?
Дивіться, автомобілі на аукціонах продаються як товар, тобто це не транспортний засіб, а товар, і аукціон його по умовам співпраці зобов'язується власними силами доставити до свого хабу, в нашому випадку в Польщі. Аукціон його привозить в Польщу, і ми його майже одразу, там фактично день в день забираємо. Але термін доставки в більшості залежить від аукціону, і жодна компанія на це не має впливу, тому не вірте в ті фантастичні 2 тижні, які вам обіцяють. Сісти на автомобіль і поїхати своїм ходом неможливо, бо він без документів навіть приїжджає. Також всіх на даний момент цікавить, чи можливо це все зробити дистанційно. Ми можемо зробити абсолютно весь процес дистанційно, не зустрічаючись з вами. Дистанційно підписується договір, робляться проплати за наші послуги за автомобіль. Коли автомобіль приїжджає, ми його можемо навіть зареєструвати на ваше ім'я і надалі відправити вам автомобіль з доставкою в ваше місце проживання. Тобто вам не потрібно нікуди їхати, ви отримуєте зареєстрований розмитнений автомобіль в себе під домом. І так, основне питання, яке цікавить всіх найбільше: який в цьому зміст та скільки це буде коштувати? Основна ідея покупки автомобіля з Європи – він буде дешевший. І знову ж таки, якщо ви шукаєте специфічний автомобіль, вибір буде значно ширший, ніж на внутрішньому ринку. Тобто ви можете купити автомобілі, які не представлені на внутрішньому ринку в достатній кількості, плюс вони будуть дешевшими. Економія в середньому складає 10%, десь трошки більше, десь трошки менше, якщо порівнювати з аналогічними пропозиціями на внутрішньому ринку. Це також слід враховувати, бо якщо ви порівнюєте топову комплектацію з базою, це також впливає на ціну. І фантастичних 40% економії, як обіцяють аферистичні компанії, також не буде. Тут потрібно свідомо дивитися на речі. Тому, якщо вас цікавить хороший європейський автомобіль з прозорою історією, вигідною ціною та прозорими умовами співпраці з компанією, ви можете звертатися до нас. Я в описі до відео залишу всі наші контакти, будуть посилання на соцмережі, там є приклади автомобілів, які ми приганяли, а це починаючи від бюджетної Октавії, закінчуючи фактично новим GLE. І також буде посилання на форму, за якою ви можете надсилати свої запити на прорахунки автомобілів. Ми їх будемо прораховувати та зв'язуватись з вами. Будемо раді з вами співпрацювати і привезти вам дійсно хороше, якісне авто. Всім дякую, що додивились відео до кінця. Ставте лайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео, та підписуйтесь на наш канал. Далі буде багато цікавого.